7 червня, 25 рік. І ми зібрали свою пшеницю. Так, хотів зняти контент, чуть-чуть не заїхав у грушу. Виїжджали. Ну, скосили ми свою пшеницю, ну знаєте що, краще б ми її задискували. <laughs> Бляха-муха. Два мішка пшениці і 100 кілограм не буде. Із майже гектара, 0,7 гектара, яка пшеничка була. Вставлю, мабуть, зроблю нарізки. 2 мільйони, як завжди, ми таке полюбляємо. Ну, маємо такі сходи. Гарні сходи, все гарно у нас вийшло. Десь знову сіяли ми СЗ. Ну і я вам скажу, це бомба. Щоб вона вижила, ви подивіться. Ну тут хіба тут видно, що тут 2 мільйони. Звісно, грає роль попередник. Та і попроморозувало трошки. Кущення. Ще зараз, що ми тут уху не вкопаємо. Пройшов у нас сніжок, а хочеться. Хочеться викопати, ну не викопаємо, мороз. Кущення бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 6. Добре вона закущилася. Трошки хворіє. Але 2 мільйони, а вона виглядає суцільним посівом. Ну, відео, я ж кажу, буде так, тому що вже вечеріє. От бачимо те, що я казав. Чим краще вона, тим гірше для неї наші посушливі умови. Ви бачите, який колір? Зелена, гарна, красива пшениця, попередник соя, але вона тупо сохне. Вона сохне. Вона засихає від нестачі вологи. Вона скрутилась, яка скрутилась. Тому що дуже-дуже-дуже шкода. Така пшениця шикарна була. І такі надії були на неї. Які надії? Ну просто накосить, попосіялося для себе, для господарства. А там, ну, там нічого. Там зараз пройду, покажу, вон гривку спеціально оставив, щоб показати. Вона навіть з прапорцевого не вийшла. Ось так воно там є в нас багато таких ячменів, які не повилазили. Ось вона з прапорцевого і не вилізла. Густина, самі бачите. Ну, я ж кажу, я б поставлю там, як воно було страшно, коли воно сходило рідко, але потім вона дуже. Був попередник тут соя. Бахнули ми два рази добрива, ну, як завжди. В цьому році, як я казав, той, хто сильно вложився, як вложився, хотів отримати, той сам собі нашкодив.
А всі хотіли отримати, всі вкладалися. Ну, є пшениці, навіть у нас в господарстві є, де краще, де гірше. Ну, так, зібрали майже з гектара 100 кілограм, то це один центнер з гектара. Курям навіть не буде що давати. Ну, що Бог дав, все в карман. Збили, аби збити. Краще б ми її задискували, але якби ми задискували і що, посіяли просо, яке б згоріло. Ну, тут плануємо, не знаю, побачу. Буду обробляти, не буду, а ні, то зайду отак прям сезою і посію просо. Дай Бог, через тиждень піде дощ, хоч на сіно буде щось. Все. Такий звіт коротенький, відео для себе, для нотатку про цьогорічні невдачі. Тримаємось, буде все добре.